Вітаю всіх. І так, мені задали питання. Я з цим погоджуюсь. Цікаве питання. Давайте розберемо. В новинах мені це кидали в приватні повідомлення, сценарій, що там лінія ЛБЗ, лінія бойового зіткнення, Росія контролює 20% окупації. Це все, в принципі, сносно, але наші на це не хочуть йти, бо вони бояться. А бояться чого? Що вони не витягнуть це. Ви розумієте, що таке лінія бойового зіткнення? Це порохова бочка. Це факт. Ми не можемо сказати. Це не закінчення війни, не завершення війни, ні, це лінія бойового зіткнення. Це АТО. Розумієте? Це АТО. І тут, якби це АТО так і було в межах двох областей, це одне. Це АТО вилізло на межі багатьох областей, півкраїни. Це неприємно. І це вже серйозні загрози. Ось чому моменти. І загрози для обласних центрів. Тоді загроз для обласних центрів ніяких не було в принципі. Тому давайте робити розклад таким чином. Я роблю два варіанти. Два варіанти. Що буде, якщо Америка запропонує варіант завершення війни з лінією бойового зіткнення і контролем 20% території Росією? Цей сценарій. Що буде, якщо цей сценарій Україна погодить? Цей сценарій. Що буде? Беру дві колоди. Що буде, якщо Україна цей сценарій погодить? Так, тиск обставин, суд. Мені вже суд не... Ну так, окупація, обмеження, звісно, обмеження. Там ще НАТО по обмеженням. Так, колесо фортуни мені відразу вже напружує. Собственно, не дуже добрі карти. Розумієте, якщо вона погодиться, це будуть зміни вже в обмеження. Україна буде обмежена по багатьом і розвивати свою, так сказати, економіку військову по колу постійно. Десятка мечів мене дуже сильно напружує, тому що втрати серйозніші має Україна, просто серйозніші, і їх треба буде чимось покривати. Кінцевий результат. Допомога партнерів. Справедливість. Від світу вона вимагає справедливого миру, допомоги від світу. Ось гарантії. Гарантії, небезпека. На дні колоді королева мечів. Небезпека. Справа в тому, що цей варіант залишає над Україною зависаючу небезпеку. Так, я за цей варіант. Я за нього швидше завершити все, швидше, швидше. І чому мої підписники знають, що я не планую проживати далі тут. Я не хочу жити близько до кордонів з РФ.
В принципі, мої плани зрозумілі, тому мене цей варіант цілком влаштує, чим швидше це закінчиться, тим мені буде вигідніше завершити свої справи і все, робити своє життя. Для мене це вигідно. Конкретно я про себе кажу, і багатьом вже хочеться завершення і спокою. І багато вірить, що не буде продовження війни. Це ваше право, але, на жаль. Тепер, якщо Україна погодиться на варіант завершення війни з лінією бойового зіткнення, зупинки її і контролю 20% окупації. Той варіант, який було озвучено як найвірогідніший. Давайте так. Що буде, якщо країна на нього погодиться? Розчарування відразу. Десь спокій, десь розчарування, накопичення, робота над... Так, п'ятірка жезлів вилазить. Ось що мені не подобається тут. Ой, Боже, відлюдник і закохані. Ось цей договорняк, договорнячок. Але все-таки це буде як тихі черті. Кінцевий результат. Десятка жезлів. Тиск обставин залишається. Довгострокове... Так, обнулення ситуації. Дивіться. Блазень тут мені не подобається. Воно буде залишатись. Блазень. О, дуже концентрація. Все одно йде концентрація, на жаль, нових. Шістка мечів. Вибачте, але це тільки на час буде. Це на час. Це не сказки, це не... Я не сторонник війни зовсім не продовжувати. Зробити те, так, як є, не можна, бо це тільки на час буде. Так, як є, не можна. Тут треба підходити з розумом. Давайте подивимось тут. Якщо вибирає Україна сценарій завершення війни по лінії бойового зіткнення, 20% контролю окупованих територій, не вступ НАТО і все це, що було озвучено. Цей сценарій. Що буде? Буквально три. Ну, буде важко. По-перше, це буде прийнято в штики багатьма. Я не беру тих, хто в окупації, тому що це зрозуміло.
Я бачу, що буде неприємна взагалі ситуація складатись, і суспільство буде як бушувати. Називемо це так. Це перший варіант. Друге. Якщо Зеленський вмовить Трампа трохи відкласти перемовини і допомогти Україні з обороноздатністю і трошки надати їй переваги, підсилити. Що буде, якщо Зеленський вмовить Трампа підсилення обороноздатності України і трошечки по часі підвинути ці перемовини, щоб Україні було краще? Так. Мечі. Але розчарування влада. Розчарування влади чекає. Так, кінцевий результат. Також тупік. Скажімо так, результат також не матиме очікуваності, але нас також чекають перемовини після цього однозначно, бо тупік. Знову двійка мечів. Постійно і там, і там в мене двійка мечів. І колесо долі. Циклічність. Тобто результату не буде, все буде по колу від цього. Це не матиме того результату, на який очікує Зеленський, розраховує. Тут сценарій, якщо Зеленський вмовить Трампа, сценарій, якщо Зеленський вмовить Трампа продовжити допомогу Києву військову, щоб зміцнити військову обороноздатність Києва, України на фронті, щоб змінити трохи ситуацію. Що буде, якщо він вмовить Трампа? Так, тут пентаклів. Добре. Трійка мечів, розчарування. І все одно йде до домовленостей. До домовленостей йде кінцевий результат. Швидкі рішення будуть прийматись. Король кубків на дні колоди, ось сам Зеленський. Ви знаєте, це як його остання ниточка, за яку можна вчепитись. Остання. Це остання. Да, давайте тут глянемо. Якщо Зеленський вмовить Трампа не спішити з перемовинами, не давити, а зміцнити спочатку обороноздатність військову Києва, допомогу, що буде? Тут. Зрада. Сором. Ну, що мені сказати? Це також не дає результату. Воно не дасть. Нам погано, що так, що так. Треба з поганого вибирати найкраще. Це наша доля така.